Ви на каналі Каскад Сандри, і сьогодні я розповім вам про топ модифікацій, що урізноманітнять ігровий процес ванільних королів хрестоносців. Посилання на них я залишу у закріпленому коментарі. І ще трохи обмовлюся, що у такому порядку, який вони є в коментарі, у такому порядку їх і бажано влаштовувати, тому що усі далі перераховані модифікації можуть співпрацювати одне з одним. І для початку зачепимо невеличкі моди, що привносять приємні зміни у вже існуючий контент або ж додають зручностей ігровому процесу. Mostly Mechanics Mod – це ціла купа із дрібних модифікацій. Перш за все, нам знадобляться Foundation Framework і Unified U I. Це чисто технічні модифікації, що потрібні для того, щоб працювали інші нормально. Тут у нас буде менюшка, коли ми робимо Escape, і тут нам треба зазначити ті модифікації, котрі у нас наявні. Працюють не лише на Mostly Mechanic Mods, а ще й на деякі більші інші модифікації. Якщо у вас бувало таке, що ви починали грати і в якийсь момент вам захотілося поміняти правила, ну, наприклад, уже награли кілька сотень років і вже задовбалися, що дуже довго розповсюджується культура, а тепер є модифікація Gamerule Gadget, що посеред гри дозволяє вам відкрити правила і змінювати у залежності від того, що ви саме хочете. Тобто, знову ж таки, пришвидшити перемінювання культури, пришвидшити навіювання релігії і тому подібне. Мод спадщина привносить елемент несподіванки. Є чотири режими, один ванільний, який, по суті, нічого не робить, другий Alea Jacta Est. Після смерті вашого персонажа ви гратимете за випадкового спадкоємця. Третій і четвертий види – це відзеркалення одне одного. The Underdog Challenge – це гра за спадкоємця із найменшою кількістю земель. А Partition is Broken навпаки, підкорування дає по суті найсильнішого зі спадкоємців з найбільшою кількістю земель. Як бонус можна налаштовувати і успадкування золота для гравця, тобто нам, або воно все переходить першому спадкоємцю, не завжди нам, або ж усім порівну. Trick or Trait також привносить елемент несподіванки. Щоразу, коли народжується дитина, її успадковані риси приховуються від усіх, як від нас, так і від штучного інтелекта. Натомість користувацький інтерфейс персонажа показуватиме, яку риса дитина імовірно успадкує від своїх батьків. Існують події дитинства, котрі будуть, власне, спрямовані на те, щоб вивідати, що це за риса. Наприклад, побиття хулігана покаже, що персонаж сильний. Або навпаки, якщо побили нас, то риса буде негативною. І так далі. Якщо вам не подобаються наявні у грі титули, їх назви і тому подібне, то Entitled саме те, що вам потрібно. Давайте розберемося більш на ходу. Наприклад, у нас є, власне, Конунгард. Ми можемо або тут створити якийсь новий титул, Відкриваємо. Тут обираємо території, імперії, королівства, герцогства, усе, що душі завгодно. Можна поперемінювати, налагодити, хто там буде королювати і тому подібне. Або ж можемо кастомізувати вже наявні титули, цей самий Конунгард, і тут також приносити якісь зміни по територіям. Або ж, де це воно? Ось, Норська. <laughs> Норська. Вархаммер, відпусти мене. Тут є північна культура. Ми набираємо цю культуру і тепер можемо кастомізувати її. З релігією це працює так само. Обираємо відповідну релігію, нажимаємо сюди і також можемо перемінювати все, що потрібно. Що цікаво, також ми можемо змінювати культуру інших територій. Ну, в принципі, логічно. Наприклад, у нас тут у Русенії здебільшого руснява культура, а тут я обрав саме північну. Можемо обрати відповідний титул, нажимаємо спочатку сюди, потім нажимаємо тут, обираємо, наприклад, Королівство Русенія і перетворити усіх, хто тут є, власне кажучи, на тих, у кого буде культура, власне, норскійська. Якось так. Ось так робимо. Ось, бачите, помінялися. Усі, хто тут перебували, усі королі, усі, власне, території поперемінювались на норскійську. Ну, чесно кажучи, це буде набагато спрощувати відіграш, тому що культура і перетворення, вона доволі тягомутна тут, у королях хрестоносцях. Того ця модифікація буде доволі корисна. Ну і такий самий прикол можна робити і з релігією. Loyal to a Fault – це певне спрощення для гравця, що додасть фракції лоялістів. Вірні васали, що підтримують вас. Вони будуть створювати власну фракцію, щоб протидіяти ворожим. Як на мене, це доволі логічно, і чому цього немає в основній грі, без поняття. Як і не зрозуміло, чому немає певних функцій, як є, наприклад, в Prisoners of War. Це остання із модифікацій з Mostly Mechanic Mods, але не остання по значимості. Робить все доволі прості речі. По-перше, якщо ми замінюємо генерала у нашій армії, армія має чекати, поки генерал із столиці або де-інде ще він сидить, проробить увесь шлях і з'явиться тут, у армії, а не буде відразу тут телепортуватися. І друге, тепер тут, бачите, позначка ось така, тепер тут в'язні будуть із нами, поки ми не віднесемо їх до своєї країни. Тобто, з Туровим тим самим ми у війні, ось їх герцог. Якщо набрати, де він перебуває, він у в'язниці, ну, ув'язнений, то висвітлюється армія, де, власне, ця позначка стоїть, котра, власне, його зі столиці і викрала. Чого цього, знову ж таки, немає в оригінальній грі, без поняття. Knight Manager Continued – це, по суті, фільтр. Це фільтр, котрий дозволяє обирати, хто буде лицарем, хто не буде лицарем і тому подібне. Тут ще е, Власне кажучи, можна обирати по навички доблесті, по характеристики, чи вони поранені чи ні. Ну, коротше, це нам спростить в тому плані, що не помруть якісь наші династійні родичі, чи взагалі наша династія, чи наша коханка, чи коханець, і потрібні васали. Що, як на мене, знову ж таки, треба в оригінальній грі, але його там немає. Тепер відволічемось трохи від бойової теми, перейдемо на тему будівництва. Holding Manager. Це більша варіативність для розбудови держави. Можна викуплювати додаткові слоти під будівництво за золото. Можна проапгрейдити відразу усі будівлі за певних умов. Можна перетворювати наявні міста або тому подібне на інші види власництва, на замки, на монастирі і тому подібне. І перед тим, як перейти до чогось глобальнішого, ще поговоримо про стилістично-візуальні моди. Власне кажучи, основою основ є bette Barbershop мод, що дозволяє більш поширено, більш ліпше а, модифікувати, ну, вдягати, кастомізувати персонажа. Ну, а мені він допомагає робити прев'юшки до відео, так що <laughs> це доволі приємна річ. R U I Character і Character U I Overhaul – це, ну, по-перше, я відразу про них не обмовився, але для перших двох модифікацій, для тих, що поліпшують Mostly Mechanic Mods, Framework і United U I, ці дві модифікації, котрі я назвав, дуже потрібні. Вони поліпшують, власне, вигляд ось тут самого персонажа і кастомізацію інфер-, інтерфейса. Тобто, м, міняють розміщення, міняють якось більш зручніше це все. Е, також включають якісь мінорні модифікації по типу, м, Death and Birth, що показує, коли ми народилися, і якщо це мертвяки, то коли вони вмерли. Е, тут можна окреме віконце на характеристики, на риси, е, викидувати. Е, можна якось це все робити під фільтри. Е, сім'я, як бачите, тут, як на мене, доволі прикольно зроблено. І, власне кажучи, тут усюди так. Наприклад, е, якщо це дитина, тут можна відразу подивитися, відразу висвічується, хто за нею доглядає або хто не доглядає. Е, тут, знову ж таки, можна все модифікувати. І, як на мене, воно виглядає естетичніше, набагато естетичніше. Bette Camera Zoom, ну, як можна зрозуміти із назви, дозволяє наближувати чим побільше камеру. <laughs> Ну, це і все. Interface is a King – це ще одна модифікація на інтерфейс. Але вона поліпшує самі іконки, як бачите, вони стали більш світліші. Е, те саме пов'язане із рисами, із трейтами, те саме пов'язане, наприклад, із персонажами. Якщо це король, і обвід буде жовтим, якщо це якийсь герцог і тому подібне, для кожного є свої, свої кольори. І тому подібне. Якщо персонаж мертвий, там, відповідно, іконка також є. А також тут, якщо ми подивимося на Наприклад, наймемо собі лікаря. Також тут я не знаю, чого воно з'їхало, але більш поліпшена виходить ем, картинка, інтерфейс на наші придворні місцини. І те саме відноситься до, власне, артефактів. Зараз, в кого тут більш артефактів? Напевно, у Священній Римській імперії, о, Візантійській імперії завжди воно є. І якщо тут подивитись на артефакти, то, ага, з якихось пір Священна Римська імперія бомжі. Ну тут, тут у них точно має бути щось. Ось. Це, власне, банери, вони також стали якісь більш кольоровіші, і також, коли ми обираємо когось на службу або якісь роздивлені артефакти, ви можете помітити е, зірочку. Ось. Від одинички до п'ятірки, що відповідає на те, е, наскільки добре люди, персонажі або артефакти е, відповідають певним характеристикам і наскільки у нас висока якість. Паттерн Скута поліпшить вигляд і деталізацію усього, що пов'язано із гербами. І якщо я не буду лінивою сракою, то я навіть зроблю переливку з того, як було до і після. Coding Spawn – це глобальна модифікація, що окрім поліпшення графічної складової мапи, ще й змінює вигляд міст, замків і так далі. Крім того, тепер будуть з'являтися будівлі в залежності від забудови. Тобто, якщо ви побудуєте ферму, у вас буде ферма. Якщо побудуєте якийсь арсенал, у вас буде військова забудова. Ну і дерев'яний мур, у вас з'явиться дерев'яний мур. А ультимативна графічна колекція поліпшить загальний зовнішній вигляд. Тобто сніг тепер буде повністю покривати землю, а не такими шматками, бог знає чого. Мапа стане трохи світлішою, море трохи темнішим, поліпшення кордонів, поліпшення просвітлювання держав і всього потрохи. Але загалом це додає більш стилістичної акуратності, що одна, що друга модифікації. І наостанок я залишив доволі цікаві, а інколи і унікальні модифікації. Почнемо з простіших. Unique Building Plus додає аж шістсот двадцять сім унікальних будівель. Так, до прикладу, у Києві тепер буде Києво-Печерська лавра. Окрім того, що вона буде непогано так підсилювати територію, також вона буде підсилювати і благочестя, і рівень вчення нашого, власне, основного персонажа. Random Date Black Death and Pandemic Explosion Mechanics – це час справжнього середньовіччя. Є змога налаштувати роки, інтенсивність і тому подібне настання чуми, котра буде, по-перше, подією глобальною, це будуть справжні пандемічні вибухи, що впливатимуть на увесь світ, дебафтимуть поселення, а також заражатимуть і вбиватимуть персонажів. Якщо по якійсь дивній причині вам до вподоби іберійський конфлікт, то Rise вам стане до нагоди. двадцять дев'ять нових територіальних конфліктів. Більшість із них обмежилися виключно поліпшенням культури, релігії і територій. Для всіх тепер будуть якісь особливі події і особливі дії у Раді. Ну а є також конфлікти, організовані як іберійський. У Шрі-Ланці, наприклад, свій конфлікт, у якому ми можемо захопити прекрасний острівець, Можемо його піднести над іншими або навпаки знищити. А скандинави, англійці, шотландці, навіть Британь трошки в цьому приймає участь, і ісландці активно колонізують Гренландію і, власне, борються за вплив, хто перший це зробить і тому подібне. Ну і відповідні можливості із цим надаються. Diplomatic Envoy – це ще одна механіка, котру я хотів би бачити дуже сильно в оригінальній грі. Це поліпшення імерсивності дипломатії. Тобто, у нас є позиція дипломат. Ми обираємо когось поліпше, є, і тепер у нас є змога відправляти його до будь-якого правителя. Наприклад, давайте у Переяславль відправимо. Ось тут з'явилася нова ось ця дія. Відправити дипломата. Це буде коштувати престижу і золота, логічно. Але ось тут тепер буде ціла вкладинка, ось знизу. Ми сюди нажимаємо. Тут ідуть наші, власне, відносини з цим правителем. Мінус тридцять два. Це і наша думка, це і ворожнеча, це і навички дипломата, і це навички їх дипломата, тому що у них він також є. Що тут взагалі можливо? А тут можливо дуже багато чого. Тут можна е, узгоджувати передачу титулів, тобто ми можемо викуплювати території, е, можемо викуплювати, передавати або продавати е, артефакти. Тобто у нас, наприклад, є завойована якась частинка. Нам би вона особливо не впиралась ніяким боком, нам би треба золото. Ми обираємо її. Ну, тут це не найліпший варіант, треба брати когось, з ким ви не ворогуєте. Е, обираємо ось це, що є у нас. Наприклад, о, Київ. Київ дуже сильно, отут є ціна за володіння, Київ дуже сильно цінується, логічно. Ось. І ось за ці м, пункти вони определяють, наскільки сильно він погодиться з цим, наскільки сильний відсоток, або навпаки м, не погодиться. Тут можна якось це зрівноважити, наприклад, передачею васалів, або влаштуванням браків, або якимось просто наданням золота. Також тут, ось ця ось вкладинка остання, можна м, альянс влаштовувати, або влаштовувати васалітет і тому подібне. І тут воно якось більш імерсивніше, якось більш краще продумано. І знову ж таки, чого цього немає в оригінальній грі, я без поняття. Дошкутильгали ми до останніх двох модифікацій, котрі, втім, також доволі цікаві. М-м, парадокси також шкутильгають своїм динамічним курсом, як це було з другою частиною. І я майже впевнений, що в якийсь момент вони додадуть можливість грати за республіки і теократії. Але поки що у нас є, власне, республік. Модифікація, котра дозволяє грати за дані утворення, за дані уряди, за республіки. Тобто, в чому прикол? Ну, перше, ми республіка, <laughs> зрозуміло. Тут, якщо ми ось сюди зайдемо в управління, то у нас тут є, власне, вкладка новенька. Тут можна налаштовувати, хто може успадковувати титули, і як це було з звичайним е, успадкуванням. Але е, тут тепер є лідируючі сім'ї. Тобто е, є якісь династії, що перебувають на наших територіях і мають повагу. Вони можуть використовувати цю повагу, щоб втручуватися у справи, тобто якось або підбафувати інші сім'ї, або навпаки, власне кажучи, їх дебафити, е, в залежності від цього. І цей респект, ця повага буде витрачатися. Е, і буде голосування. Той, хто в цьому голосуванні буде вигравати, буде ставати наступним дожем, наступним правителем цієї республіки. І наскільки я зрозумів, е, чим більше власне поваги, тим більше варіація того, що саме цей дім буде наступним. Ось показано наступний правлячий дім. І у нас, власне, найбільше із присутніх поваги. Ну і загалом тут далі, де це воно було, є консули. Бляха, не те зробив. Там можна собі впроваджувати нові закони. Тепер, е, в залежності від того, наскільки сильно ви з ними братаєтесь, наскільки сильно, власне, отут ідуть м, рівні того е, чи іншого, власне, е, дворянства, е, селянства і клериків, тобто релігії, які йдуть відносини. В залежності від того, наскільки сильно прокачане те чи інакше, у нас будуть бафи або дебафи. Е, також от за рахунок голосування, за рахунок, знову ж таки, віддалився від теми, які у нас відносини із цими господами, то тут ось такі от можна впроваджувати голосування, і ті, хто будуть підтримувати нас, якщо вони наберуть більшість голосів, то закон буде впроваджений. Ні, будемо проводити на наступний раз. Ну, республіка, що ще сказати. Ну і як це із республікою, також є католицька тріада. Це насамперед найперше, що дає нам змогу грати за теократію, за Папу Римського, ну або за інші угруповання. Окрім цього, тут ще, якщо подивитися, з останніми двома модифікаціями пододавалися окремі території. Ось, наприклад, Ісландія має республіку. Не знаю, чи це історично обіграно, але доволі дивно. Чи це саме обігрується те, що вони голосували і тому подібне. Ось. Тут пододавалась республіка, пододавалися теократичні васали у великі країни і тому подібне. Ну це виключно у Європі, як я бачу, хоча ні, тут теократія також частково присутня, але не суть. Тут додалися два види інвеститур. Тобто, якщо тут ще є авторитет корони, то тепер ще є інвеститури.
Що воно таке? Папська? Це думка голови релігії, тобто Папи Римського, буде давати плюс п'ятнадцять. І також є вільна інвеститура, котра буде нам срати відносини із Папою Римським, але натомість усі теократичні васали будуть давати нам більше золота. Насправді це найменше із змін, чесно кажучи, але про неї треба було згадати. Ну і для того, щоб нам, власне, ще оприділитися, яку нам ліпше брати інвеституру, тут є окремий вид мап. Тобто, якщо ми заходимо у католицизм, тут є інвеститури, і ми можемо побачити, помаранчева – це вільна, а біла – це, власне, папська інвеститури, як ми бачимо. Ну, а позначається це виключно там, де є католицизм. Тому логічно, що решта мапи буде сірою. Також у певних конфліктах нам на противагу може з'явитися антипапа. Дана персона буде намагатися нам якось піднасрати і у подальшому скинути нас і стати наступним папою римським. Як це взагалом працює? Тобто, у нас є, власне, наш кардинал, патріарх, і ми можемо створити антипапу, якщо ми граємо не за папську державу. Тобто, це робимо, по-перше, нам ще треба мати добрі стосунки із даною особою, і треба, щоб він, власне, мав погані стосунки із папою римським. Якось переконати, що його дії не відповідають його статусу, і лише тоді ми зможемо якось, власне, з цим розібратися. Далі колегія кардиналів. Вони, власне кажучи, наставляють папу римського, підказують йому те та інше, ну а також вони беруть участь у виборах наступного папи римського, у тому чи іншому. Взагалі їх двадцять один. Є ще наступний наступник, він має з усіх кардиналів найбільше, власне, папського рахунку. За рахунок благочестя, за рахунок вчення а, і тому подібне. Наприклад, культура італіянська дає плюс двісті, а, локація у самому Римі дає плюс сто і тому подібне. І також вік. Чим старший, тим ліпше. А, є ще предіктуси. А самі кардинали, до речі, вони обираються автоматично. В кого найбільше благочестя і тому подібне, то вони автоматично будуть виставлятися кардиналами. Ну і наступний наступник – це предіктус. Предіктуси – це запасний кардинал, по суті, якщо так розібратися. Ну і звичайні правителі можуть також якось підсилювати за рахунок золота, вкладатися в цих предіктусів або в своїх кандидатів, щоб підвищувати їх рахунок. Тобто, якщо антипапи – це пряме зіткнення, то колегія кардиналів – це зіткнення більш дружелюбний, я б сказав, тобто за рахунок золота і тому подібного ми можемо підсилювати своїх кандидатів на пост наступного Папи Римського. Ну і це, зазвичай ж, дає нам змогу зробити Папи Римського того, кого ми хочемо, і мати з ним файні стосунки. І загалом, окрім колегії, пододавалася ще купа якихось пов'язаних з папством подій. Ну, логічно, що це інше, інший уряд, взагалі це Папа Римський і тому подібне. Ну і також тут паралельно ще можна відсилати комусь золото чи ні, тому що золото, економіка у нас якраз то прекрасно. Ну і тут е, зазвичай під боком у нас сидить папська армія, а тут у нас буде доволі непогана армія із найманих воїнів. Хоча у нас економіка хороша, при цьому у нас ще й максимально майже винайнята армія. Окрім цього, я тут ще, до речі, такого не бачив, але є тепер святі. Тобто дуже релігійні люди, котрі приймали участь у хрестових походах, або були просто дуже релігійними паломниками, жертвували в церкву, вибудовували храми і тому подібне, тепер отримують рису святість. Тут її немає, <laughs> іронічно, в Папи Римського немає святості. І загалом, після смерті дані особи залишають по собі гробницю у столиці. Це буде священне місце, куди можна влаштовувати цілі паломництва пілігримські. Вони будуть бафати саму столицю, вони будуть бафати тих, хто туди навідується. Ну а також можна на честь цих святих називати своїх спадкоємців. Як окрема кнопка буде. І на цьому на сьогодні усе. Усі дані модифікації доволі непогано між собою співпрацюють. Якихось багів, вилетів я не бачив. Ну, принаймні, в мене за годин п'ять-шість гри в мене такого ще не було. Якщо вам до вподоби дані модифікації, висловіть це вподобайкою, коментарем і підпишіться. Ну а ще побачимось, вам мовляв канал Каскад Сандри, і до наступного разу.